А що з того? Ну, нам нічого не буде доброго. А що з того буде взагалі? Ну, він скаже, а ми далі доб'ємося їх повернення, ми зміцнимося, повернуться українці в Україну, і тоді ми заберемо ті території проклятої Росії. Ви ж знаєте, як він вміє брехати. І яка кількість йому повірить? Я думаю, що вже повірить невелика кількість, але він то переконаний, що провірять майже всі. От він вірить, що ті сімдесят три відсотки далі існують. Ми ж вкладаємося в його голову, ми ж говоримо про те, що він може подумати. От він вірить, що це йому дасть ефект, що вони всі повірять, що вони захопляться, вони скажуть, Боже, Вова, ти наш рятівник. Він досі в це вірить. Але його оточення, схоже на все, уже в це не вірить. Вони бачать, що це дозріває до того, що пружина може зірватися. Плюс його неадекватність персональна, багато заяв його настільки неадекватні, що вони просто обурюють всіх. Плюс виходять з-під контролю навіть того ж самого Єрмака, виходять під контроль деякі російські політтехнологи, які починають гратися на той же самий Подоляк на збудження нервів у населення. Це вказівки, мабуть, прямі з Москви, і вони розуміють, що якщо це рвоне, то не будуть дивитися, чи ти Зеленський, чи ти Єрмак. На ліхтарі можуть потягнути будь-кого. Вони бояться цього зриву, тому їм краще шукати якийсь заспокійливий фактор, вийти на якесь перемир'я і списати всю, весь негатив на Зеленського. Знаєте, от я зараз дивлюся, це помітно. Я не дуже великий любитель псувати собі здоров'я і читати якісь там владні пабліки, тому що там, ну, вони дуже неадекватні. Там видача інформації просто тупа. Але деяких владних журналістів я переглядаю, ну, чисто для того, щоб розуміти, які там настрої. От відразу визнаю, я регулярно читаю Цаплієнка. Це один плюс один, ну, він достатньо сильний журналіст в військовій тематиці. Знаючи, що йому не можна говорити, в чому у них є цензура на один плюс один, я можу завдяки йому щось робити собі розуміння. Не всім нікому не раджу, тому що насправді там, там фільтрована і там брехлива інформація, але можна щось зрозуміти. І я дивлюся, які настрої. А настрої в нього проскакують критичні. Раніше такого не було, а зараз проскакують. І в інших теж дивлюся, стоп, а воно запрацювало. Ну, ніхто не вірить, що Безугла самостійна. Всі розуміють, що це торпеда Єрмака. Так ця торпеда лупить зараз на відмашку. І не тільки по військових, вона лупить і по всіх владних, і по Зеленському. Єдиного Єрмака не рухає. Теж пішло. Тому насправді в мене таке враження, судячи по них, що вони хочуть поставити Зеленського перед фактом: Вова, тебе вже врятувати неможливо. Ліпше втікай. В Бразилії маєток вже добудували, все готове, біткоїни давним-давно тебе чекають, не діждуться, будеш жити як король, яка тобі різниця, всім забезпечать, а тут, тут для тебе катастрофа. Ну, не буде аплодисментів, включиш собі на магнітофоні, регулярно будеш слухати аплодисменти собі. Він на аплодисментах помішаний. Йому вже давним-давно ніхто не аплодує, вони йому привиджуються. Він на Нотр-Дамі почув, що ніби йому аплодували інші. Це психіатрія вже, це вже хвороба.
Йому добре сильно налякати, а він боягуз. І я думаю, що вони розраховують навколо нього, що він здристане, а вони зіграють якусь, якусь зовсім іншу модель виборів. І хто в цій моделі передбачається на посаду президента, я не знаю. Я реально не знаю. Але я розумію, що посада президента має стати другорядною, дуже слабкою, дуже маловпливовою. Оце я бачу. А хто буде, не знаю. Основним має стати в мріях Єрмака кілька парламентських фракцій, на які він розраховує дуже, що він їх заведе під е, фальшивим патріотичним таким, знаєте, ухилом, що це, це патріоти, мовляв, а не якісь там мої. Таких в них багато. Всі мають У Б Д. Хто там буде розбиратися в першій п'ятірці? Один справжній герой України, який реально воював, і ще тро-, четверо якихось людей, тиловиків, які фронту ніколи не нюхали, в них У Б Д записано, в них записано участь в військових операціях, купа нагород. Вони йдуть в першій п'ятірці, а далі все його люди. А буде названа партія, партія військових прорив, партія військових там перемога, партія військових, е, ну той же ж самий буде Азов обов'язково, де не бійці ж будуть, а командири, а решта теж свої. Партія волонтерів одна, партія волонтерів друга, дві партії волонтерів готуються від Єрмака. Оце він думає, що він це заведе, і це буде його. Тому Зеленський йому, в принципі, з його гіперамбіціями і ганьбою, яку він приносить, він йому вже не дуже й потрібний.
Хм. Цікава ситуація, насправді, дійсно, що ем, от може очікувати Володимира Зеленського, а, та і самих слуг. Ну, слуг, я так розумію, тут уже, ну, в принципі, все, все чітко видно, що цієї партії не буде. Будуть якісь інші партії, будуть якісь інші політичні сили, е, можливо, переформатовані. Тут треба дивитися на прізвища, які потім в майбутніх оцих політичних силах будуть з'являтися. І чи мали вони дотичність до «Слуги народу», до Офісу президента, до всього того, що, е, ну, скажімо так, давало їм можливість просунутися в політич-, в політикумі. От Володимир Зеленський зараз відреагував, я так розумію, на запитання журналістів от в цьому інтерв'ю про С З Ч. Тут же ж скандал виник з сто п'ятдесят п'ятою бригадою, коли, ну, про це розповідав Юрій Бутусов, коли відправляли людей на навчання у Францію, і там десь більше п'ятдесяти людей втекло, і загалом в бригаді було більше тисячі сімсот випадків С З Ч.
Мгм. Так.
А, ну, Володимир Зеленський якось так мляво він відреагував, досить так, е, ну, е, знаєте, так, просто до слова він про це сказав, що С З Ч у нас зменшилось, довга війна – це довга війна, люди стоять, люди втомлюються, втомлюються всюди, питання відсотка втомлених з усієї армії. Хочеться сказати, так а що ж ви тягнете з демобілізацією, з законом про демобілізацію? Що ви з цим тягнете?
Слухайте, люди, просто давайте згадаємо, що відбулося між цими двома періодами. Весна двадцять другого року. На кордонах найбільші черги стали не на виїзд з України, а на в'їзд в Україну. Чоловіки масово поверталися, щоб воювати за Україну. Цифри я зараз точно не згадаю, але це від
Я пам'ятаю, в двадцять другому році на початку, десь березень, квітень місяць, цифри варіювалися від ста тисяч, від ста тисяч людей, які повернулись до України, чоловіків.
трохи більше, в районі двохсот тисяч, я пригадую. Тільки з Польщі, по-моєму, вісімдесят тисяч повернулося всього з цього світу, десь ближче чи сто вісімдесят, чи двісті, чи навіть двісті сорок. Я просто не знаю, про це писали, це дані від Державної прикордонної служби України. Тобто це люди, це саме чоловіки мобілізаційного віку, які перетнули кордон України з заходу на схід. Це ті, хто в'їхали, розуміючи, що вже знаючи, що виїзду не буде, що вони тут приїдуть, вони вже тільки до армії, вони спеціально для того їхали, щоб захищати Україну. Що змінилося? Що після того, скільки там, по-моєму, сімсот тисяч чи менше купували ліві оці білі військові білети, довідки в Т Ц К, довідки в е, лікарських В Л К, довідки МСЕК, для того, щоб виїхати з країни і там опинитися. Ну, сімсот тисяч – це, напевно, з тими, хто і раніше вже був, хто там і жив раніше працювали, а може і без них. Ну, в будь-якому випадку мова йде про сотні тисяч, які захотіли покинути Україну. Плюс, ну, Бутусова теж бачив, по-моєму, двісті тисяч самовільного залишення частин. Ну, це, це просто, це катастрофа, це ціла <clears throat> армія, велетенська армія гігантська. Сумарно С З Ч і ті, хто купили довідки різним способом уникли саме завдяки цьому, плюс фальшиві бронювання, десь приблизно дорівнюють розміру, ну, мабуть, китайської чи російської армії, цілої армії, цілої держави. Просте питання мотивів. Хто їх до цього підштовхнув, що вони так хочуть втекти з країни, коли до того їхали навпаки? Ну, напевне, за цей час, особливо в двадцять третьому році, відбулися умисні дії. Ми про них з вами вже не один раз говорили, тому повертатися не буду. Була демотивація. Один з факторів демотивації це було, вона була дуже чітка, вона була дуже усвідомлена. Це тоді, коли з Офісу президента був наказ за один день до ухвалення, остаточного ухвалення закону про мобілізацію викинути звідти взагалі повністю згадку про будь-які мотиваційні пункти. Це перше, це право на демобілізацію з певним терміном вислуги. Друге, це законом передбачені ротації. Третє, це законом, а не якоюсь липовою постановою Кабміну передбачені виплати військовим. Ці три речі, плюс шістдесят дрібніших, були викинуті одним голосуванням. Одним голосуванням усунуті. І це була спеціальна вова, воля президентської влади. До того моменту, коли мали би це працювати, це ж про три роки йшлося, ця демобілізація ще був рівно рік. Рік. Куди, чого вам це було відкидати? Більше того, клялися, що восени це буде прийнято окремим законом. Чому? Що в тому законі мало бути інакшого? Як на мене, ціль була тільки одна – демотивувати людей. Все, що відбулося тоді, було демотивацією. На репресіях ви армію не сформуєте. На репресіях ви тільки збільшите, на порядок збільшите кількість С З Ч. Все. Це без варіантів. І тому, як на мене, ці речі робилися десь в чомусь спеціально умисно – демотивувати людей. А для бійців, слухайте, ну, після того, як стало зрозуміло, ніяких два-три тижні, ні два-три місяці, ні півроку, що це все не так, що ця війна може бути довго. І коли почали самі ж у владі розказувати, ця війна буде вічна, служити будуть всі, але чомусь ті, хто всі, самі повтікали, відкупилися або забронювалися, то для тих, хто служить, це стало дуже серйозною демотивацією. Знаєте, є таке поняття, як білет в один кінець. І це стало дуже демотивуючим. Люди мали дізнатися, знати, що є певні можливості. Навіть в тому кабмінівському законі, первісному варіанті, там була дуже погана демобілізація. Вона передбачала, що вона не автоматична, про неї все одно має бути ухвалене рішення, має президент видати указ про дозвіл на цю демобілізацію, тобто може і не видати. Але це хоча б якось мотивувало людей, що це не білет в один кінець. А так вони розуміють, єдиний вихід звідти повернутися – це або загинути в труні, або важко пораненим, дуже важко пораненим, тим більше вони бачили, як важко відбувається, ну, вже списання людей. Ти руку чи ногу міг втратити, а тебе триматимуть на отому мізерному утриманні півроку рік, і тобі В Л К і МСЕК не даватимуть інвалідності і не будуть тебе знімати, тому що треба тобі крові попити, тому що вони в цей момент здорових жлобів з прокуратури їм перевиконали план по інвалідностях, і тобі інвалідність не будуть давати довго і нудно, і ти будеш далі числитися там. Всі це бачили, і тому це викликало, ну, пряме відторгнення.
Сам факт, передбачений законом права на демобілізацію, він би більше стимулював. Ну добре, я послужу, але я знаю, що в певний момент для мене це все завершиться. Коли цього нема, я перепрошую, очікувати, що піде.
Або, або в мене буде е, можливість, е, скажімо так, перевести дух півроку, рік. Я зможу зайнятися своїми справами, сім'єю.
Так?
Я зможу е, на, набути якихось певних навич, навичок.
І,
Або навчити когось іншого, щоб вони не сиділи без роботи, так, їх можна перевести в інструкторський склад, а потім знову ротація. Тобто, в принципі, все це,
ну і ротації теж, слухайте, сам факт ротацій, передбачених законом, ми маємо всі приклад. Військові ж між собою це знають набагато краще, ніж ми. Ну, приклад сімдесят другої, два роки без ротації на найгарячішій лінії вогню. Ну, це показово. Хто піде в армію, коли ти знаєш, що ти можеш попасти за гроші, ти попадеш в блатну частину, яка ніколи на фронті не побуває, а без грошей ти попадеш в частину, яку не піддадуть ротаціям. Більше того, тобі виступає Зеленський в інтерв'ю для отих ж самих зомбі-марафону журналістів, тільки не тепер, а рік тому, минулого літа, двадцять третього року, біля отої фальси, фальшивки, нібито на Чернігівщині оборонної споруди. Це не оборонна споруда, це так, декорація для зйомок. За грубі гроші, звичайно. І він говорить, які ротації? Я не допущу жодних ротацій. Коли у нас відбуваються ротації, ми здаємо міста. Ну, тоді не здавали міст перше. Друге, насправді, мова йшла про те, що міста ми здаємо тоді, коли відбувається зрада, коли ви Безуглу запускаєте, коли ви відводите війська, нові довго затримуєте. Вони приходять, а траншеї вже зайняті, ота друга лінія оборони зроблена Порошенком, а вона вже зайнята тепер вже російськими військами, тому що ви їх притримуєте. Це біля Очеретиного саме так сталося. Тому не треба брехати. А ти говориш, я не допущу ротацій, ми не будемо їх передбачати. Ротації – це зло. Як зло? А люди не, люди не залізні. І вони це чують. Я не розумію, в нього в голові безлад, чи це йому такий текст написали, сказали це сказати. Він це сказав, хто буде служити, коли тобі кажуть, якщо ти попадеш в ту частину, яка вже на фронті, ти там будеш до того моменту, доки ти не загинеш. Ну хто піде служити в таку армію? Хто? Поясніть мені. Звичайно, що це демотивація просто фатальна. Так?
ну, це по-перше, коли е, люди йдуть служити, вони мають якісь, е, вони мають сподіватися на забезпечення державою. Чому ми знову збираємо на дрони? Чому ми збираємо на спорядження? Чому ми збираємо на, е, ну, на елементарні речі ми збираємо?
Головне, що гроші є. Гроші в держави є. От зараз, за завершенням року, слухайте, просто за це розстрілювати треба. Умерова, всю банду треба ставити до стінки і розстріляти. Нас нема закону розстріляти, але дати довічне ув'язнення треба. Всі ті зараї. сто мільярдів залишилося невикористаних коштів, повернутих в бюджет. Уявляєте, сто мільярдів. Порахуйте, скільки це дронів. Держава, там Зеленський розказує, як мільйон дронів закупив, ага, в чотири рази менше закупили від держави. А те, що самі виготовили, це так, як сказав Мадяр, Мадяра точно не запідозрив жодній опозиційності, він дуже, дуже обережний в будь-яких фразах своїх, дуже акуратний, але він сказав, що те, що від держави, це з лайна і палок склепано, воно не літає. От Олександр Бригинець, наш спільний знайомий товариш, збирав на допомогу, поставила держава дрони. Вони навіть спроможні літати, але в них нема акумуляторів. Отака історія цікава. Їм поставили без акумуляторів.
А куди ділися акумулятори, цікаво?
Я думаю, що просто акумулятори – це значна частина вартості дрону. Їх просто не закупили. Це ж держава робила. Не закупили. Я не думаю, що їх на щось інше пустили. Їх просто не закупили, на цьому зекономили порядка там ста мільйонів, ще там скількись. Ну, бо на цьому можна вкрасти. А потім волонтери збирали на це гроші, щоб це забезпечити. Отак воно працює. Тому, звичайно, що мають гроші. Вовина тисяча. Ну це знову, це таке знущання, вони вже не знають, що вигадати. Вже було Вовина тисяча одна, Вовина тисяча для вчителів, Вовина, замість того, щоб передбачити, виконати норму закону про індексацію зарплат педагогів. Вони норму
Яку сам, самі ж прийняли в Верховній Раді.
так, і її заблокували замість того, тому що Вова їм роздасть по тисячі, а потім, може, ще й по дві роздасть. Але це буде тільки до кінця воєнного стану, а потім ми вам взагалі нічого не будемо давати, дорогі педагоги. Ви нам потім сто років не здалися. Дамо вам до самих виборів, а після виборів вже не дамо. Отакі плани. Далі вже, виявляється, появляються якісь книжки для дітей, я кажу книжки, гроші на книжки, дев'ятсот з чимось гривень, появляються тисяч, ні, там не тисяча, там більше, на заняття спортом для ветеранів роздавати почнуть. Слухайте, таке враження, що в нас, а, в нас кешбеки всякі різноманітні, державні. Я не знаю, мені здається, є дві країни в світі, в яких кешбек виплачується державою. По-моєму, Катар і Бахрейн. Я можу помилятися. Це дуже бідні країни, в них, знаєте, в них нічого нема, нафти нема, газу нема, ну, жартую. Найбагатші країни, в них проблеми, вони не знають, куди дівати гроші. І, по-моєму, тільки ці чи якісь там тамтешні додумалися до того, щоб за кошт держави робити кешбек, щоб розкручувати е, внутрішнє споживання. Кешбек – це нормальна норма для бізнесу. Бізнес сам себе підтримує, це рекламна акція бізнесу. Бізнес сам за себе сплачує.
Та вони і так були, ці кешбеки вскрізь, в будь-якому магазині на заправці є кешбеки, бонуси, це все що завгодно.
Скрізь так, це є бізнес.
Так, але за рахунок держави.
Це ще державу треба сюди підключити.
Ну, я кажу, найбага... ну, от Америка точно не бідна держава. Американці би сказали, ви що, смієтеся? У нас нема стільки грошей, щоб собі таке дозволити. Ну, ми ж не Україна. Ми ж не Україна і не Катар, щоб собі таке дозволити. Ну, дві чи три країни світу, серед них Україна, найбагатші країни в світі, які передбачили, що держава може сплачувати кешбек за національного виробника. Такого більше ніде нема. Тобто, виявляється, грошей море, їх нема куди дівати. То вони кажуть, півмільярда, півтрильйона бракує, потім виявляється, сто мільярдів лишилися зайвими невикористані. Того лишилося зайве невикористане. Вони взагалі вже не знають, про що брехати, як збрехати. При тому всьому, на армію на всьому бракує. Ну, як воювати без дронів? Ну, от зараз Бутусов каже, що в районі Покровська раптом, слава Богу, підвезли снаряди. Снарядів є досить, зате не підвезли голів, мізків не підвезли. Командири, каже, рішення командирські просто страшні. Провели суцільні заміни, і тепер снаряди є, а куди стріляти, як? Узгодженої позиції, розвідки даних, нічого нема, тому що зробили суцільні збірні солянки. Ну от знову, хто хоче воювати, коли ти бачиш це все, цей бардак? Це штучно створений хаос. Ну не було цього хаосу, були проблеми, але не було такого хаосу, ну скажімо, до лютого місяця, коли зняли Залужного і розгромили, просто розгромили командний склад. Після того, я не знаю, про що можна говорити.
Ну от стосовно певних заяв по ситуації на фронті і по тому, що нас очікує в наступному, в цьому році. З інтерв'ю Зеленського. Ситуація на Сході дуже складна, оскільки Росія зосередила там більше військ, ніж на інших напрямках. Зробимо все, принаймні, щоб в січні була стабілізація фронту. Це дуже складно, якщо дійде все те, що пообіцяли, тому що в нас є графіки, ми очікуємо. Будемо очікувати, що нова американська адміністрація буде підтримувати, не навпаки. Залежить цей пазл від багатьох деталей, але ми думаємо, що це важливий момент. В принципі, навіщо обіцяти те, що ви не знаєте? Зеленський сам же сказав, він не знає, чим закінчиться ця війна.
Він не знає, як Трамп поведеться, він нічого не знає.
Навіщо говорити? От ми стабілізуємо ситуацію в січні. Ви маєте інформацію, що ви зможете стабілізувати ситуацію в січні?
А,
Ми вже каву в Ялті пили.
знаєте, це, це таке пустобрехство, як в Гордона. тридцятого грудня закінчиться війна. Хтось з кимось зустріне.
Та Гордон, мені здається, він просто затролив українське суспільство.
Е, ні, це інше. Він прекрасно знає, коли появляється така заява, народ, українчики летять на такі новини, як мухи на лайно. Саме на лайно, не на мед, а на лайно. І Він, я думаю, що це ще й замовлення було відвернути увагу від дуже поганого фіналу року, а рік закінчився дуже погано. А ще, крім всього іншого, це просто в нього ментально зростає монетизація, в нього мільйонні перегляди, реально мільйонні. Після того він робить новий, нову заяву, тоді то весною закінчиться війна, і до нього липнуть, тому що людям хочеться почути щось приємне. Але це той самий рівень, це те саме пустобрехство, за яким взагалі нічогісінького нема. Ну, це можна порівняти, от я не забудуся, мене колись Радіо Свобода ввели в один ефір разом з Глобою. От хто старший, такий, як я, пам'ятають, був такий провидець, який там прогнозував якісь неймовірні речі. Ну, мало того, що Глоба прогнозував, що до дві тисячі якогось там надцятого року, надцятого, не двадцять якогось, а ну, десь до ще до двадцятого, вже буде телепортація в світі придумана, польоти на Марс будуть регулярні, як в таксі проїхатися і все інше. Але він зі мною в прямому ефірі оцінював перспективи якихось там наступних виборів. І він наговорив таку ахінею, я це слухаю, що ти блеєш? Ну, він по телефону включався. Після того мені дають слово, ну я даю якийсь інший варіант. Кажу, ну я дуже з повагою до мого співрозмовника, але насправді буде це, це і це. Тому що це, це і відбувається насправді. І тут раптом він втручається і каже, о, я теж в себе там прийшов, чакри відкрилися, я вже знаю. І те, що я говорив, говорить від себе. Вони всі запам'ятали, що це Глоба провидить, і це він придумав. Оце з Зеленським. Він сказав повну дурню. Так само, як Гордон сказав повну дурню. Нічого не сповнилося. Тоді він сказав другу дурню, і всі пам'ятають другу дурню, і на неї чекають. Знову нічого не сповниться. Він скаже третю дурню. І всі будуть чекати, ну доки будуть чекати, а не скажуть, та пішов ти, дядьку. До того моменту, ну і будемо так жити. Так, так є логіка, така, такі закони природи, інакше не буває. Тому насправді проблема не в тому, хто бреше. Це називається навіть це не просто брехня, а це просто заповнення повітря коливаннями. Повітряного простору сповнення коливальними звуками. Не більше. В цьому нема жодного сенсу, що він сказав. Це просто це, це текст позбавлений будь-якого змісту. Якщо Трамп дасть, якщо нам вдасться, якщо ворог не зуміє, якщо щось, то я заморожу лінію фронту і наступ припиниться в січні. Які в тебе для цього можливості?
А що якщо, а якщо, а якщо не якщо, от не дасть допомогу?
Ну, тоді буде зовсім по-іншому, тоді буде дуже погано. А от ви вірте і мрійте, тому що я вам пообіцяв, що якщо я зроблю, то вам буде все хорошо. Ну, не буде хорошо тоді, коли ти пообіцяв. Тому що для цього треба розбудовувати армію, для цього треба не робити тих страшних замін. От в інтерв'ю Муженка дуже чітко сказано, кожна кадрова заміна, навіть на низовому рівні, тягне за собою страшну проблему, тому що з людини відходить цілий пласт командування, приходить новий, який притягує своїх, навіть якщо ти лишишся, він їх повиганяє.
Приходять люди, які взагалі нічого не знають в цій ситуації, абсолютно нові, абсолютно без бачення, без нічого, і починається хаос. Це ну так, як пережити серйозний інфаркт чи струс мозку, і якийсь час ти виключений, а ворог в цей час наступає. Саме так це працює все. Тому треба просто відновити нормальне управління армією, усунути звідти. Ставка взагалі має бути позбавлена права на вплив на військові операції. Для чого потрібна ставка Верховного Головнокомандувача? Для того він верховний, що він об'єднував зусилля різних відомств. Є Збройні Сили України, найвищий там головнокомандувач під час війни. І він в цьому плані він вищий за Верховного. Верховний не має права туди сунути свого носа і щось навіть звіт від нього вимагати. Але є Міністерство внутрішніх справ і Нацполіція, і в неї є Нацгвардія. Вони дуже важливі, вони мають зв'язок, і вони багато де допомагають. Ми знаємо, те ж саме там Лють, інші, вони відіграли дуже хорошу роль в певних операціях. Ми знаємо, як нацгвардійці зіграли роль біля Покровська, біля Соледара, а вони не підкоряються Збройним силам України. Відповідно, ти маєш їх скоординувати, ти маєш на ставці звести начальника Нацгвардії, командира, командувача і командувач, головнокомандувача Збройних сил. В тебе є розвідка, яка підконтрольна Міністерству оборони, і в тебе є Міністерство оборони. Вони не підконтрольні обоє Збройним силам України, це окремі відомства. Ти маєш забезпечити, що те потрібно, потрібно Збройним силам України розвіддані і дані від е, і забезпечення, щоб вони були виконані. Завдання Верховного не лізти в справи військових, а зробити так, щоб всі вони працювали як годинничок і робили кожен свою роботу. А що вони мають робити? Має вирішувати Генштаб, і бажано, щоб на ставці про це ніхто взагалі не доповідав. Хіба що найбільші стратегічні операції на рахунок того, входити нам на територію Росії чи не входити.